Я знімав відео, як розпочинав, і цей друг мене дуже сильно підтримував. Він, він брав участь в моїх відео, він в мене вірив, він завжди казав зі сторони, що той, хто працює, він сто відсотків доб'ється е, ну, якогось результату, бо той, хто б'є в одну ціль, він щось те отримує. І я, ми знімали, потім почалось повномасштабне вторгнення, вони поїхали там на захід, я залишився тут, потім вони повернулись, ми так гарно е, дружили, спілкувались з ним, він мене підтримував. І він, я почав зростати, він почав за мене бути радий. Хтось вважав, що я те, досі вважаю, що це те, що я знімаю, хуйня. Е, да, і він, він, але він мене, Микита мене підтримував дуже добре. Ми дружили, ми знімались, ми ходили, гуляли, е, танцювали в клубах. Ми були колись в Містер Кеті, танцювали? Колись. Це дуже смішно. Там можна прийти і одразу побитись. Ось це крінж. <laughs> Зрозуміли? Я, а я крінжую. <laughs>